Доброго ранку, малята! Ось погляньте на цей малюнок. Яка пора року зараз у лісі? Так, малята, це осінь. Так, бо ми з вами вже знаємо ознаки осені. Ідуть дощі, птахи відлітають у теплі краї, опадають листочки, і тварини також готуються до зими. Давайте сьогодні вирушимо у подорож до осіннього лісу. У цьому лісі мешкають різні звірі, і щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. Влітку сиренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, це зайчик. Малята, а які у зайця вушка? Так, вірно, довгі. Якщо у нього довгі вуха, то як його можна назвати? Вірно, довговухий. А навіщо йому довгі вуха? Так, щоб добре чути. Які передні лапки у зайчика? Так, короткі, а задні? А задні лапки в нього довгі. А навіщо йому такі ноги? За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Малята, а як змінюється хутро зайчика? Влітку він сіренький, а взимку міняє свою шубку на біленьку. Для того, щоб вовк та лисиця його не розгледіли на снігу. Ось так зайчик готується до зими. Ось послухайте ще одну загадку. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, малята? Так, це лисиця. Ось вона яка. Лисиця яка, малята? Лисиця хитра, лисиця руда, пухнаста. Якщо лисиця хитра, як можна сказати одним словом? Лисиця яка? Так, хитрюща. А ще відгадайте, будь ласка, загадку. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубку має, зайців полюбляє. Хто це, малята? Так, це вовк.
Вовк який? Сірий, лохматий, великий, сердитий, злий. Вовк дуже злий. Значить, який він? Так, злющий. Ще відгадуємо загадку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, малята? Так, це ведмідь. А ведмідь який? Ведмідь великий, клишоногий, бурий, сильний. А яка шубка у нього? У нього товста та тепла шубка. А тепер ще одна загадка. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, малята? Так, це їжак. Їжак який? Їжак колючий, сірий, маленький. Слухайте наступну загадку. Пухнаста маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, малята? Це білочка. Білка яка? Білка руда, пухнаста, прудка, маленька. А який хвіст у білочки? Довгий і пухнастий. А де ж живуть лісові тваринки, ми дізнаємось і ви дізнаєтесь, якщо ми пограємо в дидактичну гру «Хто де живе».
Дидактична гра «Хто де живе». Де живе ведмідь? Ведмідь живе в барлозі, і взимку він в ній лягає спати. Де живе білка? Білка живе в дуплі на дереві і в різних дуплах робить собі запаси на зиму. Де живе зайчик? Заєць живе в норі і взимку міняє свою сіру шубку на білу. Де живе їжачок? Їжачок робить собі схованки під коріннями старих дерев або під пеньочками. І взимку він теж лягає спати. Лисиця. Де вона живе? Лисиця живе в норі. Лисиця теж міняє шубку на більш теплу. Вовк. Де живе вовк?
Вовк живе в лігві. Вовки не живуть по одному, вони живуть зграєю. Сова. Де живе сова? Сова живе в дуплі дерева і полює на мишей. Де живе бобер? Бобер робить собі плотину або хатку із гілок біля води. Дякую, малята, за увагу. Ось ми дізнались, хто і де живе.
Переглянули дидактичну гру? Молодці! Ось ви і дізналися, де взимку живуть наші лісові звірі. А що ж їдять ці звірятка? Давайте переглянемо дидактичну гру «Хто що їсть».
Дидактична гра «Хто що їсть». Хтось сховався за ялинкою, і він може вживати в їжу все, що тут намальовано. Так, дітки, це зайчик. Він може їсти і моркву, і капусту, і сіно, і гілочки, і ягоди з яблуками. Хто ж заховався за цим листочком і все це їсть, і мед, і гриби, і яйця, і рибу? Так, це, дітки, ведмідь. Молодці. А хто заховався за жолудем і все це їсть, і горіхи, і жолуді? Так, це білочка. А хто заховався за яблучками і все це їсть? Так, дітки, це їжачок. А хто заховався за цією купою осіннього листя і все це їсть? Так, це дикий кабан. Хто заховався за деревами і все це їсть? Так, це лисичка, вона хижачка, вона їсть інших тварин. Молодці, малята, ви гарно грали.
Малята, от ми і дізналися, де ж живуть лісові звірі і що вони їдять взимку. Я сподіваюсь, що вам було дуже цікаво. До побачення, малята, до нових зустрічей!